Там один такий був фронтовик сержантом, він був старшим в армії, Пірус Петро писався.
Угу.
Він казав, що застав дома коня того, що лишив. У армії він був кілька рік там. То через рік, два-три після фронту прийшов додому.
Ага.
І каже, я говорив з братом, а то надходить опергрупа з ліса, там якраз він коло ліса жив, то нанизу там.
Угу.
То якраз там, де ваш той родич, то трошки далі десь жив Петро.
Угу. Угу.
А там так Погар називалося, вони відти вийшли, у, у, той опергрупа з москалів.
Угу.
От якраз що за бандерами шукали.
Угу.
Ну і вийшли та й: "Здравствуй, дядьку, здравствуй. А ну, каже, вже віддихати дай конькові тому конячці, а то заморив". А Петро каже, я так ще подивив, що я ще наорав. Не що не, не заморив, звісно. А каже, я вже по тактику поняв, що він хоче. Він хоче мене агітувати.
Угу.
Так, а ході сюди, сідай. Вони вже посходили всі його ті вояки, посідали там.
Угу.
Але каже, я не йду. Йо, їдь, ти мене слухай до брата, ми давай пахаємо. Я хочу, не балакає відти. І так він ще вчепився, каже, та що ти такий, каже, якийсь злой, що не хочеш от вже віддихнути, конькові здати і собі, конячці. Та й каже, якось ми вже ми стали. Та й ми стали, та й садіть, та й, каже, посідали там коло. Каже, нас обступили звідти солдати там. І він відразу починає. Ну, як ти живеш, ти в армії був, ти то, то і каже, а ти, каже, бандери, каже, чи приходять. А він каже, а то ти для того, каже, тут мене агітувати прийшов. Би я не робив, а я диви, маю роботу, я маю своє, але ще мені треба, я з того буду жив. І каже, не хочу я тебе слухати нічого. Ти я хотів, то було там на фронт йти, а ти, каже, мене не застрашиш, я фронтовик. Каже, я сі такого не бою, як ти.
Угу.
Та ну, ти такий, ой, ти злой, каже, такий, що ти такий, каже, злой. Так скажи, може, каже, може, ти нам поможеш, каже, їх треба, каже, постепенно, каже, уничтожати.
Угу.
А ти нам поможеш, ти будеш нам клав дані такі десь там будеш. Ми до тебе не будемо ні ходили, ні то лиш покажемо тобі місце, де ти маєш класти.
Угу.
Ніхто не буде знав. Каже, я ще нічого не обзиваю, нічого. Аж каже, він видів, що нема ради, відкриває свою сумку, витягає так, як з банку гроші пачками.
Угу.
Повна сумка набита гроші.
Угу. Угу.
І каже, думав, що мене гроші спокусять.
Угу.
А я до нього кажу, ти знаєш, тобі ясно я сказав, що я фронтовик.
Ну і куди геть гроші? Що їх не буде.
Не піду я на продаж. Каже, я не є юд, аби я тобі продав.